З настанням тепла у Шосткинській центральній районній лікарні активізувались ремонтні роботи. Про це у ході апаратної наради повідомив головний лікар медичного закладу Олег Штогрин. Він зазначив, що стартувала підготовка до осінньо-зимового періоду. Основні сили нині ж спрямовані на підготовку приміщення для встановлення ангіографа.
На минулому тижні остаточно погодили з інженерами фірми Philips план розміщення обладнання, направили ним затверджений, ними розроблений план. Роботи демонтажні підготовчі завершені, починаються вже безпосередньо будівельні роботи.
Керманич громади Микола Нога наголосив на пришвидшенні робіт з ремонту приміщення для встановлення ангіографа.
Набирайте темпи, щоб там по дванадцять часов у день працювали, і лучше раніше виконати, чим затягувати.
На минулому тижні Шосткинський центр первинної медико-санітарної допомоги підписав договір з Національною службою здоров'я України по наданню послуг за пакетом супровід та лікування дорослих та дітей на первинному рівні з психічними розладами. Адже у зв'язку з повномасштабною війною збільшилась кількість звернень до лікарів з приводу погіршення психічного стану.
Нагадаю, що всі лікарі закладу пройшли навчання за даним напрямком. В суспільстві, звичайно ж, трошки соромно звертатися до лікарів-психіатрів, і тому я закликаю мешканців громади звертатися до своїх сімейних лікарів з питання поліпшення ментального здоров'я. Така можливість вже є.
В черговий раз міський голова Микола Нога наголосив, що особлива увага має бути приділена військовим, які повернулись додому після поранень, а також вимушеним переселенцям.
І от тут ми повинні проявити свою, свою, ну, скажімо так, доброту і увагу до цих людей.
Робота з внутрішньо переміщеними особами триває, повідомила очільниця відділу молоді Шосткинської міської ради Ольга Сокульська, яка координує це питання в громаді.
Займались питанням переселенців, відвідано Чапліївський, Клишківський, Собичівський, Маковський, Старостинський округи. Були зустрічі з переселенцями та староста надана була їм допомога.
З переселенцями нині активно працюють не лише у місті, а й у старостинських округах громади.
На минулому тижні разом із відділом молоді проведена зустріч з нашими переселенцями. Е, намагаємось якомога їм допомогти. Е, вирішуємо питання щодо житлових будинків, які можна надати їм у, у користування. Займаємось, питання вирішуємо.
Не оминули у ході апаратної наради і питання благоустрою міста. Як зазначив Геннадій Милашенко, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, протягом минулого тижня комунальники продовжили роботу з прибирання міста. Зокрема, вивозилось сміття з міста та кладовищ, проводився покіс трави, грейдування вулиць міста та у старостинських округах. Також тривають роботи з прокладання тротуарів по вулиці Кутузова та Робоча.
Тривають роботи з ремонту дорожнього покриття. Це у нас Відремонтований Садовий бульвар, Українська вулиця, тривали підготовчі роботи по вулиці Миру, в тому числі на роботи тривали у нас в суботу. Там у нас багато зараз ведеться роботи, підготовчі роботи також по розширенню заїзду до дитя-, дитячого садка номер два. Там проблемне питання було.
Тендер на колектор на е, самотічний е, головний проведений, не проведений, щоб можна і ремонтувати там під гаражами.
Там ми частково вже якби питання поточного ремонту вирішуємо.
А далі треба тендерну процедуру і ліквідовувати, ну, проходити слідуючий, слідуючий участок каналізаційної мережі. Не чекати, поки вона провалиться, а вже в плановому порядку рухатися, рухатися далі. Кошти на це знайдемо.
Міський голова вкотре звернув увагу на роботу інспекторів з благоустрою, аби ті, в свою чергу, складали акти на порушників.